Не забувайте тих, хто поруч з вами, хто у біді вмивається слізьми. Закрийте небо,люди, молитвами, закрийте небо, ангели,крильми. Поплачте з тими, хто сьогодні плаче, Журбу із ближнім навпіл розділіть. Ви понесете хрест його неначе, Молитвою Вкраїну обійміть. Знеможеним подмухайте на рани, до Господа волайте за народ, Щоб не вкривала більше зла сутана, Щоб світ більше не здригався від скорбот. Я знаю, українці, нам тривожно, Не звикнемо ніколи до війни, Крізь себе пропускаєм кулю кожну, На чорно-білі обернулись сни. Ми мусимо ще більш гуртуватись. Сім'я єдина, вірю, з нами Бог, Немає права в нас, щоби здаватися, Чекає ще багато перемог. Давайте крила слабшим підставляти. В польоті ми до спільної мети, Нам треба щиро Богу довіряти, Поможе Він горнило мук пройти. Один на всіх є білі, одні є шрами. Війну переживемо разом ми. Закрийте небо,люди, молитвами, Закрийте небо, ангели,крильми.